Доброго вечора, ми з України. Сьогодні десяте листопада, четвер, це підсумки дня в Маріуполі. Чим живе окуповане місто? Я вам розкажу, але після того, як ви підпишетесь на мій канал і, якщо можна, поставити вподобайки. Дякую за підтримку. Сьогодні, не тільки сьогодні, там, вчора, напередодні ми отримали таку великий масив фотоматеріалів, який по нашій, на наше прохання зробили для нас маріупольці. І ми тепер можемо бачити деякі райони міста, як вони виглядають сьогодні, станом на теперішній час. Сьогодні ми вам показали і виклали на сайті, і на YouTube-каналі. Подивіться, будь ласка, як виглядає старий Маріуполь, стара частина міста, не вся, але от та, що більше, ближче до центрального проспекту Мира. Фух. Ну, я, я, мені важко добирати слова, бо дуже боляче. Старовинні будинки дев'ятнадцятого сторіччя, вони просто вщент, вони зруйновані. Двоповерхових будинків майже не залишилось від них нічого. А все це історія, причому унікальна історія Маріуполя і архітектура, якої нема в інших містах України. Так, вона не одеська і не львівська, але вона дуже специфічна і унікальна, і тим самим вона безцінна. На жаль, її немає зараз. І чи зможе відновити Маріуполь от це, цей свій скарб? Велике питання. Ми зараз дивимося в бік Гданська, який відновив свою стару, стару частину, і Варшава, яка теж змогла відновити. Сподіваюся, що у нас вистачить сил на це. Бо те, що відбувається зараз в місті, це просто біль, жах і страждання. Коли ти дивишся на, ідеш слід за камерою, дивишся на вікна зруйнованих будинків, які завішані чи простирадлами, чи ковдрами, килимами, то ти розумієш, що в цих розрушених, зруйнованих будинках за цими зруйнованими вікнами живуть люди, які зараз, сьогодні, не мають ні світла, ні тепла. Дуже повільно, дуже повільно просуваються роботи з боку окупантів, і це ж ми показували тільки центральне, центральний район міста. Ви можете уявити собі, що відбувається на околицях Маріуполя. Це, це, це наша біль. Нам розповіли, що в деяких районах Маріуполя досі відчувається трупний сморід. Я хочу зауважити, що на вулиці в місті зараз температура в день не піднімається вище восьми градусів, а вночі опускається до двох-трьох градусів тепла. І навіть при таких низьких температурах оцей трупний сморід, він розповсюджується. Одна з локацій, як нам повідомляють, це колишній будинок, де колись розташовувався магазин «Донецьк» та універмаг «Україна».
Там, там дуже сильний сморід і дуже сильно це відчувається. І ніхто, ніхто не розшукує тіла загиблих. Окупанти прийшли в травні, зробили такі перші необхідні кроки щодо перепоховання людей, які були просто поруч і всюди. А вже за розбиті і розвалені цегли вони не заглядають, просто демонтують будинок за будинком. Ось така жахлива ситуація. Попри це, люди, які поїхали за межі міста, думають про всю цю ситуацію з оптимізмом. Сьогодні в Києві презентували план відбудови нового Маріуполя. Я не можу сказати, що це план муніципалітету. Я би сказала, що це план світового співтовариства, бо навколо цього проєкту об'єдналися і фонд ю ес ей ай ді американського народу, і Європейський банк реконструкції і розвитку, країни, окремі країни Італії, Греції, Польщі вже висловились на, на підтримку, фінансову підтримку відбудови нашого міста. Також є і бізнес-ініціативи, звісно, що компанія ес ка ем Ріната Ахметова теж зголосилася вкладати гроші, в першу чергу на грантовій основі, просто як подарунок місту, на його відновлення, а далі, далі по мірі відновлення, відбудови вони розраховують, що вкладати і інвестиційні гроші в наше місто. Подивимося, дехто з засторогою спостерігає на це. Я думаю, все ж таки, що це непогана історія, тому що жодне одне підприємство або одна країна, навіть там, або якийсь один фонд, або банк надпотужніший, вони не здатні здолати таку махіну, як відновлення на півмільйона міста Маріуполя. Це просто не ті гроші. Треба тільки синергія, тільки об'єднання зусиль різних-різних людей. Те, що ми почули сьогодні від представників тих, хто працює в команді з розробки стратегії, а це і маріупольці, і представники маріупольської влади, але головне – це архітектори, європейські провідні, урбаністи провідні. Вони зараз не працюють над вирішенням долі конкретних будівель, да, там, що робити з драмтеатром. Ні, вони розробляють загальну концепцію і кажуть, що після цієї концепції, да, де буде більшість людей жити, де буде плотніша щільність, така висока, де менша щільність. От все вони те проробляють чисто е, Математично, вони думають про те, як зробити місто безпечним, екологічним, а також емоційно комфортним, щоб людям, які тут залишаються, щоб вони могли спілкуватися один з одним і лікувати рани, які завдала війна, щоб вони могли спостерігати і пам'ятати віддзеркалення пам'яті про загибель людей, яких вбила Російська Федерація. От вони розробляють загальну стратегію, а вже коли справа дійде до вирішення, яким має виглядати кожний райончик, квартал, будиночок, вони мають намір спілкуватися з громадою і надати громаді право вирішувати, а вони будуть тільки допомагати технічно ці побажання втілювати в життя. Чесно кажучи, я поки що важко уявляю себе, як це технічно буде реалізовуватись. Але я думаю, що це дуже-дуже важливо, щоб кожен з нас, і ви, і я, стали частиною цієї модернізації, цієї розбудови, бо це наше місто. Воно ніколи не буде таким, як е, воно було раніше, ми це розуміємо. Його будуть відбудовувати з нуля, з чистого листа. Але дуже важливо, щоб і ви, і я, і кожен маріуполець відчували його своїм рідним, от, комфортним, близьким до серця. А це можливо тільки, якщо ми всі разом будемо долучатися до проєкту розробки. Я знаю, що хтось скаже, що ну, дуже зарано про це говорити, але дуже хочеться, чесно. Я прекрасно розумію, що Маріуполь ще не звільнений і що треба докласти чималих зусиль Збройним силам України, волонтерам і всім нам, хто допомагає армії, для того, щоб місто стало вільним і українським. І це першочергове завдання не тільки для Маріуполя, а для всієї окупованої частини України. Це все так, але дуже важливо, щоб коли це трапилось, ми дуже швидко могли зайти в місто і розпочати його відновлення. Тому для цього треба готуватися заздалегідь. Але найважливіша частина завдання нашого з вами, як громадян, як мешканців Маріуполя, буде, звісно, контроль за витраченням фінансів. Тому що великі гроші, а це буде дуже, дуже великі гроші, які прийдуть в Маріуполь, це буде мільярди доларів. Так от, великі гроші – це дуже велика спокуса для будь-якої людини, а тим більше людини при владі. І я думаю, що нам треба розробляти з вами вже зараз механізми, як саме ми будемо контролювати освоєння цих грошей, щоб, не дай Боже, вони не стали джерелом для нечесного здобутку, нечесних на руку чиновників. З оптимізмом дивимося у завтрашній день, сподіваємося, віримо в Збройні Сили України. І з цим я прощаюся з вами до завтра.